Інстатур Рівненщиною. Якщо ти мрієш про цікавий та насичений вихідний і хочеш отримати сотні класних фотознімків від професійного фотографа серед чаруючої природи Рівненщини, заплануй цю подорож зі Смаком пригод. Смак пригод – це команда абсолютних фанатів туризму, які прагнуть зробити незабутній відпочинок доступним кожному і завжди радо допомагають у цьому. У програмі «Інстатур Рівненщиною» багато фотолокацій, і їх можна підібрати на свій смак. По дорозі з Луцька, якщо захочете, можна завернути в Олику. Там у шістнадцятому столітті тодішні володарі міста Радзивіли побудували замок, про існування якого сьогодні нагадують залишки бастіонів. До речі, Олика у власному роду Радзивілів перебувала аж чотири століття. Тиха гавань. Так називав Олику Альберт Радзивіл. Замковий комплекс складався із житлового палацу, конюшні та двох колодязів. В Олику великий канцлер литовський Альберт Радзивіл приїжджав, щоб відпочити. Тут князь читав і полював. Як ревний католик, він спорудив в Олиці найбільший на Волині костел Святої Трійці. За часів радянської влади костел занепав і стояв напівзруйнований. У перші роки незалежності України польський ксьондз Людвіг почав перебудовувати дах і поволі відновлювати католицьку святиню. Нині це діючий храм, у якому по неділях проводяться богослужіння. Рухаємося далі у Рівненському напрямку, де неподалік Клеваня у селі Білів знаходиться давньоруське городище, пам'ятка археології національного значення. Білівські пагорби, так їх тут називають, досить мальовничі. Нині це місто стало магнітом, куди їдуть туристи, аби зробити круті фото і насолодитися краєвидами.
Варто нагадати, що ще одним популярним місцем для селфі та різноманітних фото та відеозйомок стали терикони біля заводу «Азот» неподалік Рівного. Та треба пам'ятати, що ці гарні насипи – це відходи виробництва, і затримуватись тут більше години не варто. Ми знаходимось в одному з найбільш популярних і дивовижних місць Рівненщини. Так, ви, звичайно ж, впізнали тунель кохання. Ми рухаємось по довжелезному зеленому коридору, створеному деревами, що вишукались у арку ідеальної круглої форми. Тунель став візитною карткою туристичної Волині та об'єктом постійного паломництва для закоханих пар і туристів. Про історію та чисельні легенди цього дива природи вам розкажуть під час туру зі смаком пригод. А ми? А ми пофоткаємось. Якщо по дорозі цвіте ріпак, то тільки дуже лінивий чи зайнятий не зупиниться на фотосесію на жовто-блакитному фоні.
Wop, bop, loo, mop, lop, bop, bop, to the fruit, oh rude, to the fruit, woo, to the fruit, eh, oh rude, to the fruit, oh rude, to the fruit, oh rude, oh wop, bop, loo, mop, lop, bop, bop.
У Костопільському районі знаходиться село Базальтове. Неподалік нього причаїлося одноіменне озеро з смарагдовою водою. Воно дуже мальовниче. Посеред затопленого водою кар'єра утворився маленький острівець, який ще називають островом кохання. Береги озера оздоблені базальтовими стовпами, на фоні яких виходять шикарні фотки.
Let it go. Let it roll right off your shoulder, don't you know? The hardest part is over, let it in. Let your clarity define you in the end. We will
Через дорогу знаходиться ще один затоплений кар'єр, де також можна наловити цікавих фоток.
Our lives are made in these small hours, these little wonders,
У небі чутно звуки грому. Всі вже зголодніли, тому прощаємось з цим чудовим місцем і їдемо до лісу, де на багатті підсмажимо щось смачненьке.
these small hours still.
Молодець!
У групі частенько трапляються цікаві люди, які своїми талантами роблять мандрівку ще більш насиченою. Дякуємо Вікторії Безук за майстер-клас з арт-живопису під час пікніка на лісовій галявині. Клеванська вапнярка – це ще одне чудове місце для фоток. На Google картах воно відоме під назвою Безодня, від того, що там б'є джерело. Білі крутосхили закинутого вапнякового кар'єру стануть чудовим фоном для світлин, і ви отримаєте масу задоволення, позуючи фотографу. А тим, хто захоплюється українською історією, раджу ще побачити високі і міцні мури Клеванського замку, побудованого у тисяча чотириста сімдесят п'ятому році. Замок, що належав княжому роду Чарторийських, наразі потребує реставрації. Найкраще зберігся чотирьохпрольотний арковий міст на могутніх опорах, який перекинуто через рів до замку. Окрім цікавих місць і нових знайомств, ми отримали позитивні емоції. На завершення розповіді дозвольте останній штрих. Вже по дорозі додому, хто дуже зголоднів, варто зупинитись на території екоресторану «Явір». Він розташований обабіч траси Луцьк-Рівне. Фішкою закладу є меню, яке включає в себе страви виключно з м'яса дичини. А хто хоче витрясти з дітей залишки енергії, щоб добре спали по дорозі додому, віддайте їх інструктору у мотузковий парк. Там гарно і до вашої фотоколекції докинете ще кілька світлин. Приєднуйтесь до нових пригод!
Така файна вай-вай, як музика грає, грає, я розпишу трамвай, ти яка ти файна. Така файна вай-вай, як музика грає, грає, я розпишу трамвай, ти яка ти файна.